Зараз поряд зі мною командир зенітної батареї сто сорок третьої бригади, капітан Іван Гармаш. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні ми вам передаємо.
Я бачу зарядні, дві зарядні станції і більш потужніша третя, і система окопного РЕБа. Е, Ці засоби зараз край необхідні, дуже гарні, бачу, виглядають. От і якраз нам підходять.
Скажіть, будь ласка, як ви дізнались про те, що можна звернутися із запросом до благодійного фонду «Твій крок»?
Е, Нам е, мої підлеглі е, передали контакти і сказали, що є друзі в фонді в цьому. Я почав контактувати і вийшов на вас. От ми з вами це все зараз маємо.
Наша команда нічого без донаторів та підписників не зробила би.
Е, Да, можу сказати, що ви не уявляєте, наскільки це для нас важливо. Такі засоби, їх, ну, не так просто знайдеш, потім їх треба десь діставати. Просто все супер. Це нам допоможе в роботі дуже.
Такі маленькі речі допоможуть рятувати життя. Окопний РЕБ, зарядні станції, станції, щоб завжди бути на зв'язку. І велика подяка від нас, від благодійного фонду «Твій крок» і від всіх людей, які долучаються до зборів. Дякую вам.